Музикант, композитор, керівник власного оркестру Костянтин Горбатенко запросив друзів, знайомих і поціновувачів гарних мелодій на музичне рандеву. Зустріч під акомпанемент відбулася у дитячій музичній школі, яку свого часу закінчив Костянтин Горбатенко. В його виконанні публіка почула відомі композиції різних авторів, в тому числі і музику самого пана Костянтина. Кожна мелодія від «Розкажіть птахи» до «Шербурзьких парасольок» – це окрема історія, але в концерті вони поєдналися в єдину картину. Власне, цього і прагнув музикант.
Это все продумано, это я вот ломал голову, как сделать так, чтобы это было как одно большое произведение, как одна большая краска, чтобы остались эмоции, эти летние, отпускные, по большому счету, эмоции, чтобы они запомнились только вот таким большим комом.
Костянтин Горбатенко практично кожного літа дає концерти для всіх бажаючих в його рідному місті. За словами музиканта, це є свого роду боргом перед батьками, викладачами, які його вчили, друзями, які допомагали тощо. Відтак цей борг є приємною річчю, додав Костянтин Горбатенко. Такою ж була і віддача з боку вдячних глядачів, які прийшли послухати відомі композиції в оригінальній обробці.
Это известные какие-то мелодии с различными импровизациями, с различными интерпретациями. То есть можно и назвать это эстрадная музыка, и рояльная музыка, и джазовая музыка, все как угодно. Это такой свободный полет, по большому счету, пианиста, который сидит, вот он и инструмент. Вот он с ним договаривается, как это сделать лучше, чтобы и ему понравилось, и окружающим слушателям.
Концерт Костянтина Горбатенка став тим випадком, коли всі отримали задоволення від гарної музики. Бердянське рандеву для музиканта стало відповідальним і трохи хвилюючим, розповів пан Костянтин. Адже в залі було чимало викладачів музичної школи, які вміють оцінити гру того чи іншого музиканта. Так і тримається досягнутий рівень, зазначив Костянтин Горбатенко. В жодному випадку не через кар'єризм, а завдяки постійній роботі.
Когда я сюда приезжаю, это отдушина. Просто отдушина по всем вопросам, просто во всех аспектах это отдушина. Там работа. У меня бенд, я в нем руководитель. Red Square Band существует, живет, трудится, работает. И я прикладываю к этому тоже серьезные усилия, как мои партнеры, все в этом оркестре. Потому что Приятно работать и нужно работать с равными себе, потому что тогда ты больше добьешься и будет хороший, правильный результат.
Пан Костянтин не виключає можливості, що в майбутньому він організує в Бердянську фестиваль, який би показав більш широкій аудиторії, ніж в музичній школі, справжню гарну музику у виконанні професіоналів.
Здесь надо музыкальная жизнь, особенно в летний сезон должна быть музыкальная жизнь, должна быть активная, бурная, чтобы сюда ехали туристы, здесь нужны фестивали, здесь не потому, что они ехали от безысходки, от безнадеги, потому что больше некуда ехать, а чтобы специально ехали, зная, что здесь происходят серьезные мероприятия, когда собираются серьезные исполнители, абсолютно не поп-индустрии, абсолютно. Ну, вот. Такие, чтобы это было все-таки масштаба world music, добиться такого, не знаю. Когда-нибудь, наверное, что если здоровье позволит и будем живы, не помрем, то да, будем работать.